Мабуть, я тепер це ніколи не забуду. Це шосте січня, десь, мабуть, п'ята вечора. Ми їхали якраз до зупинки, забрали останніх людей і буквально через хвилину прийшов удар, лівий бік маршрутки. Темрява, світло. Приїхавши додому в той вечір, обняла дитину, і він такий був щасливий, що я повернулася додому.
Ірина Либа – одна з пасажирок маршрутного таксі, яке армія Р Ф атакувала дроном шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Говорить, тоді її врятував корсет.
Почала тільки корсет носити, в мене спина почала боліти. І оці застібки, що на корсеті тримають, вони стримали осколок. Він застряг прямо у застібці. Якщо б він не застряг там, якщо б не було корсету, він би зайшов мені у шлунок. І там вже було б трошки складніше.
Ірина каже, уламки посікли руки та обличчя, але найбільше була травмована ліва нога. Два місяці жінка пересувалась на милицях.
Один осколок, осколок виходить, пройшов сюдою і ось тут затормозив. І він мені перебив все. Весь цей час до мене вдома приходила медсестра, перев'язувала. Я стабільно їздила кожні два тижні на знімки, на огляд до лікаря. Все в мене потроху-потроху загоювалося. Почали бігти, побачили, що багато крові, уламки. Почали бігти з маршрутки. Я пробігла, мабуть, метрів двадцять. І тоді зрозуміла, що в мене щось з ногою. Я так стала під дерево, зняла ботинок, хлопцю кажу, знімай далі, бо я, я не зможу. І він почав, він зняв мені носок. Я побачила, що у мене два пальці розвернуті. А інших два я зовсім не відчувала. Але я бачу, що вони є, і мені вже, вже стало на душі трошечки краще.
Внаслідок цієї атаки, за даними М В А, загинули двоє людей, восьмеро були поранені.
Переді мною сидів пан Володимир, який загинув. В принципі, увесь удар на нього і прийшовся. Як ми знаємо, Лариса також загинула вже, вже після шостого дня перебування у лікарні. І знаєте, ми от вже майже два роки їздимо одні й ті самі люди. Ми вже всіх знаємо обличчя. Зазвичай Володимир сидів на моєму місці.
А от саме в цей день чомусь він сів, сів саме там.
Наприкінці лютого Ірина Либа повернулася до роботи в одному з департаментів обласної державної адміністрації. Говорить, вільний час присвячує родині та волонтерству.
Я вам скажу як. Перший місяць воно мені сниться. От все в деталях. А, оце відчуття провини от перед паном Володимиром було. Потім вже, знаєте, і сім'я підтримувала добре, і друзі, і знайомі. А по-друге, це, це шанс. Ми розуміємо, що нам треба далі допомагати хлопцям, допомагати цивільним. Нам треба дожити до перемоги, щоб потім, коли всі почнуть з'їжджатися, щоб було кому зустрічати. <laughs> А хто потім буде всю Херсонщину <laughs> відбудовувати? Всі разом станемо і будемо відбудовувати, бо хто як не ми.
Яна Самко, Роман Царьов, Суспільне новини Херсон.